Які б повноваження не були визначені у муніципалітета базовим законом про місцеве самоврядування, який, на жаль, довго розглядається, там є до нього питання, що стосуються, бо національна безпека і оборона – це не є власними повноваженнями органів місцевого самоврядування. Там є питання, які проблеми можуть виноситись дистанційно на сесію і багато інших. То поки він буде перероблятися, цей законопроект, потрібні зміни до бюджетного кодексу, тому що, ну, це золоте правило. Законом про місцеве самоврядування визначено якесь повноваження, якщо його не відобразити в бюджетному кодексі, то воно просто реально органи державного казначейства ці видатки не будуть проплачувати. Тому ми цю петицію зареєстрували з метою привернення уваги до необхідності змін до бюджетного кодексу. І законопроект базовий розглядається вже 5 місяців. Ми б не хотіли, що коли він прийметься, зміни до бюджетного кодексу ще 5 місяців розглядалися. А в чому потреба? Тому що за будь-яку допомогу зараз військовим на будь-якого працівника муніципалітету відкривається кримінальне провадження. Тому мета петиції, я звертаюся до всіх, хто хоче допомагати в законний спосіб Збройним силам України, підпишіть петицію щодо 9560-1, щоб в бюджетному кодексі видатки громад були легалізовані на потреби Збройних сил України.